Україна під масованою ракетно-дроновою атакою. На країну летять калібри з Чорного моря, ракети випущені з авіації, бомбардувальників Ту-95. Одночасно російські терористи підняли в повітря носій кінжалів МіГ-31. Військово-морські сили попереджали про присутність у морі кораблів, які можуть впустити 24 ракети. Про вибухи повідомляють на Одещині, Черкащині та Запоріжжі. Про вибух щойно написав і мер Харкова Ігор Труханов. За попередніми даними, ракети розділилися. Одні тримають курс на Київщину, інші прямують на західні регіони. Тож просимо подбати про свою небезпеку і нагадуємо, не знімайте, не публікуйте роботу ППО. Сили протиповітряної оборони працюють всю ніч у низці областей. З 6 ранку вибухи лунали на Харківщині, Полтавщині та на Прикарпатті. Попередньо ворог цілив з балістики і дронів. У Харкові вночі шахед влетів у п'ятиповерхівку в індустріальному районі міста. Удар припав на дах будинку. Пожежу швидко загасили. Сама ж бойова частина дрона не спрацювала, тож обійшлося без постраждалих. А в Києві ввечері уламки впали в Печерському районі. Руйнувань не зафіксовано. І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Триває 1024-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 210 бойових зіткнень. За вчорашній день на Харківському напрямку противник 8 разів атакував у районі Вовчанська, Глибокого та Стариці. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 8 атак окупантів неподалік Синьківки, Загризового, Дворічної та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази поблизу Копанок, Новоєгорівки, Лозової, Надії, Макіївки, Тернів та в Серебрянському лісі. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 7 спроб російських окупантів просунутись вперед у районі Часового Яру, Григорівки та в напрямку Ступочок і Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 4 атаки в районі Торецька. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 47 атак російських окупантів у районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченський, Новий Труд, Піщане, Шевченко та Чумацьке. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 51 атаку. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед у районах населених пунктів Сонцівка, Старих Тернів, Курахового, Дальнього та Успенівки. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили 31 атаку у районах Сухих Ялів, Константинопольського, Роздольного, Нескучного та Новодарівки. Ворог активно залучав для ударів на цьому напрямку бомбардувальну авіацію. Дві безрезультатні спроби атакувати позиції українських підрозділів здійснили російські окупанти в напрямку Новоданилівки на Оріхівському напрямку. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували позиції Сил оборони України 5 разів. Успіху не мали.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили 21 атаку на Курщині. Також російські терористи продовжують бомбардувати власну територію. Минулої доби противник завдав 12 авіаційних ударів, скинувши 18 керованих авіаційних бомб по Курщині. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 35 авіаційних ударів, скинувши 69 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 103 із них із реактивних систем залпового вогню. Андрію.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу українська авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1390 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 31 бойову броньовану машину, 6 артилерійських систем, 65 безпілотників оперативно-тактичного рівня, а також 50 автомобілів російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Це був речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов, який розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів.